Вісім сучасних засобів радіоелектронної боротьби передала Літинська громада бійцям 120-ї бригади тероборони. Сучасну техніку закупили в межах обласного конкурсу «Безпечні стійкі громади». Ребів дуже потребували оборонці, аби знешкоджувати ворожі радари, засоби зв'язку та навігацію.
Вісім засобів радіоелектронної боротьби отримали військові 120-ї бригади тероборони. Ця техніка допомагає виявляти та глушити сигнали противника, захищаючи українських захисників і підвищуючи ефективність бойових дій. Радіоелектронна боротьба – ключовий елемент сучасної війни, що дає українським військовим суттєву перевагу на полі бою.
Ця техніка, вона сама важливіша на першому етапі. Це виявлення, погашення, яка захищає наш особовий склад. Це в першу чергу те, що потрібно.
Обладнання придбали за кошти обласного та місцевого бюджетів у рамках проєкту «Безпечні стійкі громади», головним пріоритетом якого є підтримка військових. Загальний бюджет склав понад 1 мільйон гривень, 512 тисяч з обласного бюджету, ще понад 625 тисяч із бюджету громади.
Ми розуміємо, що допоки війна, ми маємо максимум зусиль прикладати до підтримки наших захисників. Це роблять громади, це роблять волонтери, це робить бізнес. Для нашої команди Володимира Гройсмана, Сергія Моргунова цей пріоритет залишається номером один.
Це вже не перша допомога Літинської громади. Раніше для військових придбали «Мавік 3Т» на суму понад 400 тисяч гривень.
Це було придбання на певну суму коштів дронів, які замовила військова частина. Це іменно ті моделі, які їм потребують зараз вони на даний час. Перша закупівля пройшла десь на суму півмільйона гривень. Сьогодні пройшла другий етап закупівлі вже цього обладнання.
На залишок коштів від проєкту громада планує закупити додаткове обладнання за потребами військової частини. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».